Шановні, доброго вечора. Готую сьогодні товар на завтра, тому що треба перчик. І хочу вам розказати про теплицю, в якій в мене росте жовтий перець. Зараз я його обриваю. Я дуже спішу, не маю часу там дуже вам гарно все показувати, бо у цьому відео я більше хочу розказати про жовтий перець, бо в принципі все понятно. І на моєму каналі є багато відео, де я показую перець, і в принципі візуально ви його бачили. Це перець Springbox жовтий і перець Геркулес. Ось якраз попав під руку кущик, тут червоний. Ця теплиця з жовтим перцем. В основному тут жовтий. Вже в нас перший день осені чи третій день. І я швидко готую товар на вечір, верніше на ранок. І хочу вам розповісти про жовтий перець. Я сажу його вже не перший рік. І конкретно мені подобається Springbox. Чим він мені подобається? Я думаю, що коли я покажу вам оцей ящик, то ви все зрозумієте. Я тут нічого не підбирав, не вибирав. Отак як йшло на кущі, так і рвав все підряд. Зараз багатенько достигло. В цьому році навіть отаких менших мало. В основному перець отакий великий. Це такий перець, якщо розсада не переросша і дуже добра. І, до речі, якраз таки їй 90 днів. Тобто, по теорії, ця розсада переросша спрінбокса була, але вона показала отакий прекрасний результат. Геркулес показав гірший результат при 90 днів вирощування. А я з вами прийшли до висновку, що розсада має бути правильно вирощена, бо де розсада в мене не 90, а 60-50 днів, там більш загружені кущі і менше отакого перчика. Чим більш старіша розсада, тим отакі перці. Зрозуміли, да? Тому вернемося до Спрінбокса. Спрінбокс мене радує кожен рік гарним урожаєм. Я рахую, що оце, які кущі я вам показую, 4, 5, 8 перчин гарних. Це гарний урожай. 12 є перчин, 10. Це при тому, що висадка у мене пізня. 19 травня в цьому році була. Чого? Бо перший оборот в нас розсада йде. Ось так. І ми не можемо на початку травня висаджувати вже перець. Та й холодно в нас часто. І ми раніше так робили, тільки один оборот, тільки перець в теплиці, але вийшли на те, що потрібно садити Спочатку розсаду, потім вже перець. Тому зараз я рву Springbox і я його сажу третину від всього перця. Три теплиці у нас красних, червоних і одна теплиця жовтого. І от зараз на базарі я завжди вивожу жовтий перець. І я вам скажу, що от сьогодні я не бачу своєї вітрини без жовтого перцю. Ви можете в мене на каналі побачити дуже багато відео, де я показую свою вітрину, як я викладаю товар, бо це дуже важливо. Дуже важливо. Виростити це одне, продати це інше. Тому Springbox допомагає мені просто робити такий вау-ефект, розумієте? Натуральний. Що таке вау? Це коли людина підходить і каже, да, товар гарний, дуже. І навіть іноді мене питають, чи я його не натираю воском, що він так блистить. Ні, не натираю. Якщо я буду ще воском натирати, то мені треба перенести сюди подушку, покривало, ліжко і спати тут в теплиці. Ночі натирати во сні, а днем продавати, доглядати, поливати і потім ввечері готувати товар, а ночі натирати. Так, я його не натираю. Просто отак підходжу до кущика і рву. Тому я це все вам розказую до того, що якщо ми продаємо самі товар, це дуже важливо. На опт чомусь мало беруть жовтий перець. Чому, я не знаю. Я радився зі своїми друзями, які торгують у Львові, наприклад, Закарпаття люди. І кажуть, що каже, погано в нас іде жовтий перець, йде в основному червоний. Я не знаю, з чим це зв'язано, тому що по смаковим якостям, по зовнішньому вигляду цей перець дуже достойний. І чого його мало беруть на опт, я не знаю. Але те, що він через це трошки дорожчий за жовтий, я не розділяю. Я що червоний продаю, що жовтий передаємо в одну ціну, ми не розділяємо. Але на вітрині вони дуже гарно виглядають. Особливо, коли весна і люди купляють навіть зелений перець. Зараз початок тільки осені, то слабенько беруть зелений, чесно вам скажу. А от жовтий дуже, дуже гарно показує себе на вітрині біля червоного. Тому сьогодні мені треба аж 10 ящиків нарвати. Ну і 10 ящиків червоного. Тому, шановні, ось так вам показую. До речі, ось підійшов до гарного кущика. Бачите, один кущик маленький, але тут 4 гарних перця. Далі знову аж похилилося два кущика. Дуже гарний перчик. І дякую всім, хто щорічно допомагає мені його вирощувати, купляє. Ну ось так. Колись до мене я пахав як проклятий, може так не можна казати, але так було. Пахав, і була в мене одна теплиця. І захотіли ми з дружиною побудувати щось більш професійне, як дерев'яну теплицю, бо дерев'яна теплиця — це дуже важко. Це, я рахую, що хто займається тепличним бізнесом, він має тікати від дерев'яних теплиць. Це моя думка. Я її нікому не нав'язую, тому що дуже важко. Гниють. В общем, неважно. Дуже важко з дерев'яною теплицею. Мені було. І ми вирішили побудувати залізну. Коли ми побудували залізну, і коли будували її, оцей хлопчина, який її будував, це Вітя його звати Кинів. Це мій зараз дуже близький друг разом зі своїм братом рідним Юрою Кинєвим. Сказали мені таку фразу: "Валік, посій перець". І що цікаво, їхній двоюрідний брат, от на таку я сімейку попав, Віталій Кинів, подарував мені 50 грам Геркулеса в той рік. Тому що я їздив на Закарпаття на січень місяць і дивився, як в них там теплиці, які що, і ми захотіли, так як в них, побудувати таку теплицю. Так от, до чого я веду. Добре, що мені порадили такий перець Геркулес і Спрінбокс. Маю на увазі кубовидний. Тому що якби я займався якимось іншим перцем, то, мабуть, би я також перцем не дуже сильно би і займався, тому що в ціні в нас тільки кубовидний. І кубовидний якісний, тому що кубовидний кубовидному рознь. Розумієте? Кубовидний кубовидному рознь. Є різні гібриди: Вангард, Амарок, Марик. Я прихильник тільки Спрінбокса і тільки Геркулеса. Все, крапка. Я рахую, що на сьогоднішній день це одні із найкращих гібридів, за якими і теперішнє, і майбутнє найближчі роки. А там будемо бачити. В першу чергу це майбутнє для тих, хто не вирощував або в малих об'ємах вирощує. Тому що є одне но. Якщо по 20 років вирощувати перець один і той в теплиці, то він починає дуже сильно хворіти і може пропадати. На відкритому ґрунті цих хворіб не проявляється, а от на закритому ґрунті дуже сильно проявляється.
Але чого проявляються хвороби? Тому що і перець урожайніше. Бачите, який ліс? Це ж все перець. Ясно, що є місцями бур'яни. Я тут вилизував цю теплицю 4 рази на колінах. Не 4, 3 в цьому році. А четвертий вже просто не хватило мене часу. І місцями ще є бур'яни. Тому, шановні, висновки з цього відео. Якщо ви хочете вирощувати перчик, вам потрібно переважно купляти оригінальне насіння, тому що пробували ми різне насіння, і самозборне, і оригінальне, і частину самозборного, частину оригінального. Я зрозумів, що оригінал є оригінал. Все. Крапка. І треба купляти тільки оригінал. Отак от. Що вам ще додати? Додати те, що в мене ще багато ящиків, і в принципі я вам все розказав. Жовтий перець — це дуже достойний перець, який потрібно вирощувати. Кубовидний, м'ясистий. Мене просили показати в розрізі, якось покажу, просто не зараз, бо немає часу зараз. Повірте мені на слово, дуже важкий перець, достойний. Добре, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, давайте поради і задавайте питання. Дуже вам дякую за підписки, вже 9 тисяч підписників. Скоро вже буде десятка. Дуже вам вдячний. Все, пока.